Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про прочитані мною книги у червні. В червні я прочитала усього п'ять книг, тому думаю, що відео буде невеликим. І давайте переходити до прочитаного. І перша книга, така книжка-малишка, яку я прочитала, це Rosamunde Pilcher і її «Карусель». Це така невелика, незатейлива, неглибока, без якоїсь особливої смислової нагрузки любовна книга. А тут в нас розповідається про дівчину на, на ім'я Пруденс, яка тікає від Лондона, від своєї мами до тітоньки у Корнуел, там допомогти їй на пару тижнів. І, звичайно, це змінює все її життя, вона зустрічає кохання, там якісь місцеві плітки, події, і вона в них занурюється. І ця книга, малесенька історія, прочитується буквально за кілька годин, за годину-дві, і ти наповнюєшся просто відчуттям якоїсь легкості, світла, добра, любові, вірою у якесь таке дуже жизнерадісне і світле майбутнє, любов'ю до, до усіх і усього. Ось такі в мене емоції викликає ця книга. Так, можливо, сюжет дуже банальний, типова така романтична історія, але іноді, знаєте, прям хочеться сісти, відпочити і почитати щось таке приторно-солодке з щасливим кінцем. І ця книга, як на мене, просто ідеальна на літо, тому що автор нас просто повністю занурює ось цю атмосферу а, море, таке прохолодний бриз, вітер в лице, хвилі, а, якась така свіжість морська. І прям хочеться взяти цю книгу в якийсь прохолодний літній день і а, насолодитися нею за там філіжанкою кави. Ось тому, якщо ви не читали Розамунду Пілчер взагалі, то обов'язково спробуйте. Це, як на мене, супер затишна авторка, і я буду і далі читати її книги. І так, наступна книга, яку я прочитала, це Грандмастер демонічного культу. Ох, е- це, знаєте, макнулася я, <laughs> значить, у цикл новий, тому що, ну, Це, я так вже зрозуміла, дуже велика історія, просто поділена на, здається, п'ять томів. І ось я прочитала перший. І мені сподобалось. Сюжет е, намішано, ну, для мене було досить важко е, взагалі розібратися. І взагалі мені здається, що у книги досить великий такий, знаєте, порог входження в неї, тому що е, незвичайна міфологія, незвичайний антураж для мене особисто, я не читала нічого такого. А, дуже багато імен і імена, які складаються з, блін, з п'яти-шести слів, а, і одну людину можуть інші люди називати по-різному, але мається на увазі одна й та сама людина. А, дуже добре, що тут а, саме в цій книзі, в цьому виданні, в кінці є а, коротенькі такі описи а, основних персонажів, локації, а, усі ці родини, дома, а, як це воно все пов'язано, тому що без цього розібратися важко, а упустити це також не є добре, тому що о, великий шматок сюжету втратиш. Взагалі, про що книга? Магія, середньовічний Китай, така феодальна роздробленість і е, існує в світі магія, вона взагалі начебто така світла, але і є темна магія. І це такий, знаєте, темна магія, але і досить легкий шлях. І ось один юнак, який мислі, мислить трохи нестандартно по зрівнянні з іншими, він не бачить сенсу вивчати ось цю білу магію, і він вирішує піти по шляху темної магії. І ось цей юнак Вей Ін йде своїм шляхом, досить швидко, амбіційно розвивається, і це лякає інших, оскільки вони вважають, що він може якось захватити владу і так далі. Тим паче, що він темну магію практикує, це не є добре, вони його бояться, і тому вони всі проти нього і його вбивають. Ось. І е, Вей Ін перероджується через тринадцять років в іншому тілі, і він розуміє, що світ змінився, а, якісь інтриги, щось відбувається, він зустрічає своїх а, старих знайомих, ворогів. І друга дитинства Лань Дженя, який був такий, наче ворог його, але, ну, ви розумієте, що зараз буде. Ну, Це така, знаєте, любовний малесенький фльор у цій книзі. Я сподіваюся, що далі буде більше. Ось. І вони вдвох, Вей Ін і Лай Джень, вони а, так виходить, що починають розслідування. Там а, ось ці всі магічні ритуали, хтось а, робить щось погане, і починається такий собі детектив, можна сказати. Ось. А, досить заплутано я, напевно, якось розповідаю, тому що це дійсно важко зрозуміти, важко а, обґрунтувати в своїй голові, але я хочу сказати, що десь на середині книзі я вже так, ага, я зрозуміла, що відбувається. А, тому думаю, що далі буде легше а, читати. А, тут в нас а, мені сподобалось те, що дуже багато є а, флешбеків, а, і нам повністю розкриваються характери героїв, їх думки повністю зі всіх сторін. Ми їх бачимо не тільки зараз, а й в минулому, що їх пов'язує. Тут дуже важливо дивитися на другорядних персонажів, тому що, незважаючи на те, що вони такі начебто пройшли повз, але вони мають значення. І вони досить цікаво і, знов-таки, повно прописані зі своєю історією, зі своїм бекграундом. Тому потрібно дуже-дуже уважно читати, але я думаю, що все ж таки з часом вчитуєшся в цикл і е, буде легше. В цілому мені сподобалось, е, ось після того, як я пройшла пів шляху, мені прям стало дуже цікаво, я зрозуміла мотиви персонажів, я зрозуміла, е, знаєте, такий основний запит, ось цю детективну лінію я зрозуміла. А, ця любовна лінія мені подобається, вона так інтригує трохи. А, цікава магія, в якій дуже а, цікаво розібратися, що як працює світ, а, своя міфологія, ці привиди, якісь а, магія на тому, що ти можеш якось управляти мерцями. Ну, дуже цікаво, і в цьому потрібно прям розбиратись, і мені вже потрібні наступні частини читати, поки я все це не забула. Тому, якщо хочете якусь цікаву історію, дуже об'ємну, з детально прописаними деталями, <laughs> тавтологія, з детально прописаним світом, з багатьма такими віточками сюжету, то це воно і любовна лінія, і детективна лінія, і цікавий світ, і цікава магія. Тому спробуйте, рекомендую. І взагалі ось цей такий був мій перший досвід читання такої китайської літератури. Далі була книга «Детектив» Люсі Фолі «Список запрошених». У Люсі Фолі я читала «Мисливський будинок», Щось таке. А, ось. І я хочу сказати, що ці книги досить схожі за побудовою сюжету, напевно, це такий стиль у автора. Тут в нас відбувається весілля на острові, у нас досить відома пара, вона засновниця новинної сторінки в інтернеті, дуже-дуже відома, вона там про моду, про стиль, все це таке. А він чоловік, який веде програму про виживання, тобто він там в снігах, він в джунглях, він дереться з ведмедем, ось таке дуже гарний, звичайно. І ось вони е, зустрічаються, закохуються і е, вирішили зіграти своє весілля на острові. І, звичайно, острів відокремлений від усього, е, далеко від цивілізації, туди припливають всі гості на весілля, починається за класикою шторм, і щось відбувається. Цікавий момент те, що в книзі не нам майже там до середини книги не розповідають, що сталося. Тобто, щось сталося, якась подія, а що саме, з ким пов'язано і так далі, нічого не зрозуміло. Ось, і в нас йде оповідання у, знаєте, двох часових лініях. Це те, що зараз відбувається, і там за декілька годин до цієї події. І ми бачимо, як лоскутне таке одіяло цю історію, тому що нам розповідають цю історію з різних сторін, усі гості, глави від різних людей, що вони бачили, що вони чули, їх спогади, якісь спогади з дитинства, зі школи, і у всіх якісь такі, знаєте, таємні є історії, про які ніхто не знає, якісь образи. І ось це все закручується, і ти вже не розумієш, хто на ні, <laughs> хто на кого зрозуміло, але ти вже думаєш, а хто щось зробив, тому що начебто всі можуть щось зробити, у всіх є мотив. Ось. Але в цілому можу сказати, що це досить проходний детектив. Я, а, він нічим не запам'ятовується. Я розумію, що пройде рік, і я не буду пам'ятати, про що тут йде мова. Так, книга непогана, відпочити, таке фонове читання, не напрягаючись, начебто тобі цікаво в моменті, поки ти читаєш цю книгу, що там відбувається і чому. А, але не так, що прям дуже, і прочитавши, ви нічого не отримуєте, але і нічого не втратите. Ось така якась книга на трієчку, як на мене. І наступна книга, яку я прочитала від авторок Мері Енн Шеффер та Енні Берровз «Клуб, Клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння».
А у нас тут а, історія про часи піс- після війни Другої світової, а, після німецької окупації. І в нас головна героїня Джуліет, вона репортерка у Лондоні, її видали книгу, її військові якісь записки, вона стала досить відомою, але після війни вона розуміє, що не хоче писати, писати більше про це. І тут їй до рук потрапляє лист з острова Гернсі, де розповідають, що їм до рук потрапила книжка, яку вона колись читала, просто було підписано, що ця книжка належить їй.
З.
І ось е, у часи окупації вони читали цю книгу, взагалі вони заснували всім селом, всім островом клуб, е, читацький клуб, і ось так вони пережили е, німецьку окупацію. І Джуліет вирішує, що це досить цікава історія для того, щоб написати новий сюжет, написати нову книгу, і вона починає спілкуватися з цими людьми. Взагалі вся книга – це ем, написано в епістолярному жанрі, роман в листах, в роман в телеграмах. І досить спочатку було незрозуміло, що відбувається, тому що різні листи від різних людей, ти не розумієш, що до чого, про що йде мова. Але потім все упорядковується, і ти вже чекаєш якісь листи від якихось особливо тобі людей, які подобаються історії, яких стиль, життя. І досить така, знаєте, книга, де ти і смієшся, і плачеш водночас, тому що тема війни, окупації, вона проходить разом з темою про любов до книжок через увесь роман, і в кінці хочеться і посміятись, і поплакати. Це, це круто, коли книга викликає в тебе якісь емоції. І найбільше, напевно, що мене, мені сподобалось в цій книзі, це любов до книг, до читання. Там кожна людина на цьому острові знайшла якусь особливу для себе книгу і пройшла всю окупацію з нею. Вона знайшла якийсь сенс життя в ній, вона стала для людини другом, наповнила якимись сенсами, і це дуже круто і дає якусь таку надію, що після усього страшного, що відбувається, після таких темних, страшних часів, все одно прийде щось світле і все одно це все закінчиться. Ось якась така книга е, біполярщика, тому що тут і смієшся, і плачеш, і я ж кажу, головне емоції. Коли є емоції, тоді книга залишає в тобі якийсь слід і відбиток. І остання книга, яку я прочитала у червні, це Фенні Флег «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка».
Це також ще одна книга, яка викликала в мене емоції. В кінці я плакала від того, що я ну, не хочу а, прощатися з героями. І дуже класно, що є друга частина, що я зможу повернутися а, у кафе «Зупинка» і якось доторкнутися знов до цієї історії. А в нас тут маленьке містечко, життя в ньому, проблеми а, того часу, а, класова нерівність, а, всі ці а, межрасові також ще а, проблеми, притиснення а, темношкірих людей, і як вони живуть, як вони виживали в ці часи, а, як виживали жінки, тому що був просто свод правил, до яких вони повинні були дослухатись і жити так, як їм сказали, але вони хочуть жити так, як їм хочеться. Ось, і це все в цій книзі з гумором, з толикою суму, звичайно, коли ти бачиш, як проходить просто все життя людей, наповнене дуже багатьма подіями, як радісними, так і не дуже, і це життя проходить перед твоїми очами, і воно закінчується, на жаль, і дуже сумно з ними прощатись. Взагалі, мені здається, особливо прям відмінність цієї книги від інших – це те, що вона суператмосферна. Ось авторка якось так настільки змогла занурити нас в цю атмосферу, що ти прям відчуваєш себе у цьому кафе, де там смажать зелені помідори, а через задню а, двері продають свою їжу чорним, тому що їм не можна було їсти там, де їдять білі. Ось. Взагалі в нас вся історія розповідається від лиця однієї жінки, яка у будинку престарілих живе, і до неї приходить гостя, вони там познайомились, і вони спілкуються, і вона ось розповідає про своє життя, коли вона жила в цьому маленькому містечку, і про людей, які її оточували. Тобто ми бачимо начебто всю цю історію очами однієї людини, але авторка доповнює маленькими а, вирізками, маленькими якимись фрагментами, які доповнюють повністю всю цю картину, і ми розуміємо, про що йде мова. Роман ніби витканий із десятків е, життів, із сотень газетних е, вирізок, просто з безлічі маленьких моментів життя різних людей, які об'єднуються у одну таку невеличку, але дуже таку якусь емоційну, теплу історію, яка викликає в тебе якісь почуття.
Взагалі, відчуття від цієї книги, коли ти читаєш, занурюєшся в неї, що ти повернувся до якихось своїх друзів, вони тобі настільки якісь прості, рідні, відкриті, знайомі, що ти просто якось розслабляєшся, коли читаєш цю книгу, і просто співчуваєш нашим героям і хвилюєшся за їх життя, і що, що з ними буде далі, тобі цікаво, і як це все завершиться. Ось тому дуже хочеться повернутися ще в це кафе «Зупинка», в цю історію. Фенні Флег просто чарівна авторка. Це друга в мене в неї прочитана книга. Перша була а, «Червоний кардинал». І що та, що ця мені дуже-дуже сподобалась, дуже атмосферні. Ось це всі книги, які я прочитала у червні. А, пишіть внизу в коментарях, що ви читали у червні. А, пишіть відгуки, можливо, щось з цього ви вже читали, і вас, у вас якісь інші емоції. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!